Доброго ранку. Доброго ранку. Як вам погодка в нас? А воно, до речі, дуже відповідає місцю, в яке ми сьогодні з вами їдемо. Приїхали ми в містечко Одзієна подивитись на рештки садиби, яка була збудована ще в кінці дев'ятнадцятого століття. Тут місце альтанки. Ну, непогано. Колись було. Перша письмова згадка про це місто датується тисяча чотириста п'ятдесятим роком, а палац збудований вже в тисяча вісімсот шістдесятому в стилі неоготика. І сюди колишні власники приходили, годували, мабуть, якихось гарних водоплавних птиць, прогулювалися.
І ніхто не думав, що так трапиться і так закінчиться епоха цього маєтку. Ця садиба за свої роки неодноразово змінювала власників, аж поки під час революції тисяча дев'ятсот п'ятого року вона не згоріла. Вона була частково відновлена, і з тисяча дев'ятсот шістдесятого року вона занедбана. І зараз теперішній власник намагається відновити її. Там вже частково деякі приміщення відновлені, там проводяться весілля, фотосесії, зрозуміло, так? Ну, багато чого. І ми зараз шукаємо, де можна, де можна якусь екскурсію замовити, можливо. Так, ну ми пройшлися довкола цієї території, тут все зачинено. Там через, е, з іншого боку ставочку є автомузей. Автомузей теж зачинений, написано, що треба дзвонити для замовлення екскурсій. Ось тому вирішили вже нікого не тривожити. І приїдемо сюди вже ближче до літа, щоб було тепліше, походити. Там через дорогу є кемпінг, на який, можливо, ми теж заїдемо якось палатками. Ну, виглядає гарно. Прочитав, що це був один з таких найбільших і найкращих будинків в цьому стилі в Латвії. Я сьогодні побігав, я заслужив.
Через один кілометр. На кільці другий з'їзд.
Так, ну зараз тут ще страшніше. До цього хоча б сніг трохи прикривав. А зараз ну просто як в фільмі жахів. Навіть дно видно. <laughs> Відчуття, що ти якийсь персонаж з книги Стівена Кінга або там з якогось Silent Hill. Жесть, оце деньок у нас. Ось така в нас вийшла невеличка подорож. Дякую, що були з нами. Побачимось.